Перешкоди на ваших шляхах на пару, на партнера? Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди? Партнер прийде в ваше життя. Перешкоди, в когось ще залишились перешкоди, в когось іде партнер, чоловік сам вийшов. Дивіться, які перешкоди? В тих жінок, в яких зараз вже є це кольцо на пальці, ви вже як в стосунках, то ви будете стояти перед вибором, міняти своє життя чи ні. Також ці карти вказують, що комусь буде пропозиція, але одразу от двох чоловіків, і ви будете обирати, кому дати, ну, позитивну відповідь, да, з ким одружитись. Така також ситуація, що доля буде випробувати. Обирайте того чоловіка, до якого ближче ваше серце, хто більше подобається серцем, там, де ви не переступаєте через себе, не робите щось, бо так вигідно, з ким вам легко, весело і з тим чоловіком, яким не ображає. Ось. Ну, тут досить гарне життя виходить. Чоловік буде з положенням в обществі, він буде мати гроші, багатий чоловік буде. І цей чоловік, він може вас захистити і ніколи вас не буде ображати. Карта Сонце дуже гарна карта. Це що і народження діток, і кому треба, в кого питання стоїть по-іншому, то це щасливе життя разом, в достатку. Він не буде вас там тримати отак під контролем, ви будете як риба в воді поруч з ним, жити своє щасливе життя і не будете мати обмежень. Чоловік в ваше життя йде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.